Самоорганізувалися. Вони народилися вже в незалежній Україні. Вони не знають цього комуністичного минулого. Вони вільні люди. Вони хочуть жити в вільній країні, в вільній Європі. Слава студентам! Також хочу сьогодні звернутися до вас, щоб ми дуже обережно відносилися, тому що не виключені провокації у Львові. Багато людей хочуть споганити, хочуть показати Львів по-іншому. Не вийде. Львів завжди був, є і буде європейським містом. Слава Україні!
Героям слава!
Україна в ЄС!
ЄС!
Україна в ЄС!
Україна в ЄС!
Україна в ЄС!
Україна в ЄС!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, люблю!